Привіт! Сьогоднішній огляд буде на ласощі для котів китайського бренду Wanpy. Саме це мене і зацікавило, адже їстівної продукції з Китаю для тварин я зустрічала не так вже й багато. Взагалі майже не зустрічала. Трошки поцікавившись брендом, я з'ясувала, що він вже давненько розповсюджений на території Європи. Тобто це не якийсь там ноунейм, сам бренд існує вже понад двадцять років. Ласощі для котанів випускаються в упаковках по вісімдесят грамів і бувають у вигляді сердечок з куркою та тріскою, у вигляді рулетиків чи таких собі суші з куркою та тріскою, у вигляді шматочків курячого філе, у вигляді смужечок м'якого курячого філе, а також такі самі смужечки, але з качиного філе. Взагалі, на оригінальному сайті я ще бачила прикольні ласощі у вигляді сушених креветок та різні смаколики з кремовою текстурою. Сподіваюсь, що скоро всі вони з'являться і у нас. Якщо поглянути на склад таких ласощів, то тут в основному саме лише м'ясо, гліцерин, рослинний білок, сорбітол, екстракт морепродуктів і в деяких ласощах можна ще зустріти дозволені в Є С барвники, рослинну олію, сіль та цукор, які в принципі в невеликих кількостях не шкодять тварині, але все ж таки краще, щоб їх не було. Окремо хотілося б відзначити упаковку, яка є досить зручною, бо оснащена замком Ziploc, що дає змогу зберегти свіжість та захистити ласощі від попадання вологи після відкриття пачки. Єдине, що всередині знаходиться маленький пакетик зі штучним сорбентом, який згодовувати тваринам не можна. Думаю, що всі такі штуки бачили та знають про них, але про всяк випадок нагадую про це. Наші котани такі ласощі зацінили, а ваші вже пробували? Розказуйте нам в коментарях і до зустрічі в нових відосах. Па-па!